Так, зомбі, пішов геть, я тебе забудував. Я будівельник десятого рівня, поняв, шостої степені. <laughs> Що ви знали про містер Біст пушку? Що буде, якщо я нею стрельну? Містер Біст полетів, з нього лут випав! Мені треба з'їсти бажано щось хороше, те, що дасть мені захист від вогню. Тому що я можу тепатись в лаву! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт, але він буде знову ж таки максимально незвичайним, тому що сьогодні ми зможемо комбінити блоки, точніше не комбінити, ми зможемо з блоків робити нову зброю, нові предмети і навіть нову їжу. І е, спробуємо разом з цим всім пройти Майнкрафт. Не знаю, чи в мене вийде, але я знаю точно, що навіть із землі можна зробити пістолет, а це ж обалдеть як жорстко. Да, навіть корови в захваті, але перед цим всім я би хотів вас попросити поставити вподобайку, підписатись на мій канал і долучитись до телеграм-каналу. Це ультра-ультра важливо. Так, ой, ладно, задамажилось, нічого страшного. Але нам для початку ж всього потрібно, що? Правильно, інструменти. Ну, можна сказати, що я маг. Просто чарівник. <laughs> Тепер у мене є інструменти, і нам лишається зовсім-зовсім трішечки. Треба верстак, і разом з верстаком треба трішечки каміння. І каміння ось до нас прямо по курсу. Ми зробимо пічку, потім з кругляку зробимо каміння, потім каміння ще раз пережаримо, зробимо якийсь там гладкий камінь, і ми зможемо зробити кастомний верстак, в якому уже і зможемо з легкістю максимально крафтити нові прикольні предмети. До речі, їх тут досить багато. Якщо ви хочете теж пограти з цим датапаком, то вам потрібно всього-то навсього підписатись на мій телеграм. Туди я закидую постійно датапаки, моди, які використовую в своїх відосах. Так, крафтимо верстак, ставимо його і робимо пічку. А в пічці вже пережарюємо вісім кругляку, напевно. Бемк. Так, дошки теж нехай жаряться, і можна добути ще ще трішечки дерева для того, щоб воно в мене просто було. А, я забув ще дещо сказати. Мені для цього верстака потрібен ще меч залізний. І для цього мені потрібно ще два злитки заліза, де їх взяти, скоріш за все, в якійсь печері, але щось поки печері я тут не бачу. Ладно, ми зараз пережаримо весь камінь для того, щоб у мене все було чітко. Погнали ще раз його пережарювати. Давай ще дошок сюди докинемо, а самі побіжимо. Подивимося, можливо, ось тут є якась печера, можливо, там є залізо. Я не впевнений, але цілком можливо. Ем, містер Печера, що тут у вас? У вас є залізо! Фух, я просто вірю в те, що ти не один. Ти не один злиток, будь ласка. К. Ти один. А, ось є ще один. Nice! Оце супер. Давай, добуваємо і вугіллячка трішечки. Опа, в мене є вже три заліза, і я думаю, одне-два вугілля мені вистачить з головою. Хух, так, ставимо сюди вугіллячко, я думаю, цього буде достатньо. Добуваємо ще трішки каміння для того, щоб у мене була звичайна пічка, а то ця вже, як то сказати, заповнена своєю роботою. Пережарюємо тут залізо, тут каміння, і все в мене супер. Проте нема що їсти. Але є тут у мене одні кенти.
Ха-ха, я би вас захавав. Так, трішечки погугливши, я зрозумів, що я не зможу з обичної землі зробити собі пістолета. Мені доведеться для цього всього знайти спеціальну грязюку, яка спавниться десь плюс-мінус в болоті. І, коротше, це незвичайна земля. Тому, скоріш за все, ми зробимо трішки другу зброю, і для цього мені потрібні кирпичі. А кирпичі, як я знаю, це глина. По-любому, тільки глина. Тому перед цим всім я би ще корів трошки зафармив. А глина, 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 де, де глина? Он там я бачив десь пісок, тому, скоріш за все, там буде й глина. Let's go. Проте хп в мене щось уже немає, я взагалі якийсь бомж. У мене тупо нічого немає. Але я бачу пісок. І мені здається, що тут десь повинна бути глина. Глина. Так, гравій. Ну, гравій, якщо чесно, я теж не проти забрати. Нехай буде. Накресало, наприклад. Так, а що по глині? А що по глині тут? Де глина? <laughs> Мені треба не так багато того кирпича. Один, правда. Один блок всього на все. Опа, це ж глина? Ні, походу, це не глина, братва. А воно навіть не добулось. А, ні, це глина, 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 все супер. О, nice. Мені треба ще трішки. Зовсім капелька. Бемк, бемк. Потім ми спустимося в цю печеру, але поки що погнали крафтитись. Меч, гладкий камінь. Бем! У нас є реальний верстак, в якому ми можемо зробити все суперпотужне. Для того, щоб зробити все суперпотужне, нам треба поставити пічку, пережарити дев'ять глиняних кульок для того, щоб зробити цілий кирпіч. А поки воно жариться, ми зможемо ще й пожарити збоку м'ясо. А поки я жарю м'ясо, я хочу вам розказати про канал Еріка, з яким ми ось недавно зіграли Bedwars. Та відео вийшло в нього на каналі. Ми там валили кожного просто. І посилання на це відео я лишу в описі. Давайте його закидаємо лайками, і, можливо, відео про Bedwars вийде і в мене зовсім скоро. Хух, на силу я поїм спокійно. Nice. Пішла регенерація, і цегла теж трішки пережарилась, проте цього дуже мало. Давай, зовсім трішки, ще один одна цеглина, будь ласка. Давай, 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 давай. Я вже й дерева тобі підкинув, і тут давай жар м'ясо нормальне. Let's go. Все, цеглина у мене є. Ми просто беремо, робимо собі. Почекай. Я міг зробити з чотирьох. Ладно, хорошо. Тоді ми просто відкриваємо цей верстак, ставимо цеглу і отримуємо молоток. Ха-ха-ха! Оце я розумію, так. Я би його відразу затестив. В тебе чотирнадцять шкоди при атаці. Це просто якийсь рознос. Так, давайте зробимо трішки вугілля для того, щоб зробити собі смолоскипів. І якраз щас ніч, і ми його затестимо обов'язково. Спочатку на свинки. Бемк, іди сюди. Бем! Просто розніс. Ну, правда, швидко бити ним не можна, він заряджається довго, але в нього ще ж є спеціальні здібності. І для цього всього, щоб їх використати, нам потрібно всього-навсього дочекатися якихось зомбачків. А знаєте, де ще можуть бути зомбі? Ось тут, в печері. А ну, let's go. Тут є якийсь прохід кудись? Я вже чую павуків. Тут є дуже багато заліза. Так, а як би то мені? А як би то мені не втонути? Як би то не втонути, Сань? Не вздумай втонути. Тихо.
Все. Хух, живем, живем. Ми не втонули, це супер. <laughs> Слава Богу. Можна тепер йти шукати якусь печерку бомбезну. А, походу я знайшов? О, да, походу я знайшов. Давайте заберемо залізо. Залізо нам теж все ж таки потрібне. І ще я би, поки в печері, я би ще хотів знайти аметист. Аметист, золото, діаманти, це все мені потрібне. Ну і затестити молоток теж було би непогано. Так, тут у нас кінець. Окей. Може ще кудись можна пройти тут? О... Ось до, наприклад, є якийсь проход. Але він кінчається. Але я чую тут скелета десь поряд. Дуже сильно поряд. Чую скелета. Опа. І ось до ти. Братуха, йди сюди. Бем! Розніс просто йому кабіну. Ха-ха-ха. Тут і лава, і редстоун, і лазурит. І, до речі, лазурит мені, як я розумію, потрібен. І для того, щоб добути лазурита, мені потрібно що? Правильно, мені потрібно знову ставити цю пічку кляту, пережарювати тут залізо. Ще й нема чим пережарювати, дерево не хочу тратити. Де вугілля бачив? Золото ще є. Йо. Десь я бачив тут вугілля. Я проходив прям повз вугілля. Санчелос, ти точно десь його бачив. Твій зір не може тебе обманювати. Ні в якому разі. Ось до воно. Так, ідеш ти сюди. Опа! Тихо, тихо, я стою на шифті на одному блоці. Ладно. Це перший раз, коли я на шифті супер літаю. До речі, я щас воду відкрию, да? Да, я відкрив воду. Тут ще зомбі десь плаває, короче, жесть. Я десь так попав, непонятно. Давай пережарювати залізо відразу. Ух, йо, тут ще спуск. Жесть. Непогано. Ха-ха-ха, зараз спустимося. Тільки перед цим мені потрібно залізне кайло, щоб добути лазурита. Тому що з лазурита можна зробити теж прикольну якусь зброю, або то буде не зброя, я, якщо чесно, не знаю. Зато зараз ми це все і перевіримо. Залізне кайло є, головне, щоб нам вистачило лазуриту на цілий блок. Якщо нам вистачить... А, нам уже вистачає на блок. Все, можна далі не добувати, робимо блок. Бемк. І наш верстак жорсткий. Ставимо сюди блок і Orb of Lapis. Right click to teleport to again. Обалдеть! Ху-ху-ху! Нам ще, коли нажимаєш Shift, то він ще стріляє, получається. Обалдеть! До речі, молоток же ж теж не пальцем роблений, його можна кидати. Ха-ха-ха. І він там нормально дамаже. Так, залізо ще трішки є, давайте зробимо собі шолома, щоб мене не так пробивали. І можна в цілому відправлятися далі в недри печери, тому що мені потрібно ще і золото. До речі, я ось до його бачу. Правда, воно тільки одне, але нічого страшного. Погнали далі в печерку. Опа, живем, живем. Молоток. Зомбі, на! Та я просто забудував. <laughs> Ха-ха-ха. Пішов геть, нубас. Все, задихнувся. Отак треба битися з ними. Супер, супер easy. До речі, ще лазуритну штуку би перевірити. А вона ультра класна. Дивіться, я щас з легкістю просто звідси злізу лазуритною пушкою своєю. Отакого ось це робиться. Бемк. І все, і я тут, я навіть демеджа не отримав. І ще швидкості дає. Ще дає швидкості після телепортації. Це взагалі супер. Ось до, хочу туди. Easy. Погнали. Опа! Так, друзі, ідіть, задихайтесь. <laughs> Це супер. Так, кріпер пішов геть з одної тички. А ось до в нас ще є золото. До речі, скільки в нас його вже? П'ять. Мені потрібно ще всього на всього чотири. І ось до вони є. Боже, тут чотири. Да? Да, мене дев'ять. Далі мені просто не потрібно. У мене є дев'ять золота. І тут тупік, окей. Телепортуємося, дає нам швидкості трішечки, ми з цією швидкістю звідси вилазимо просто. Так, зомбі, пішов геть, я тебе забудував. Я будівельник десятого рівня, поняв, шостої степені. <laughs> І я взагалі не парюсь. Я знайшов спавнер. Бемк, залетіли. Тихо, що я цим б'ю? Оцим надо валити. Бемк, пішов геть. Ламаємо спавнер, він нам не потрібен. Опа, пшениця, нехай буде, воно нам потрібно. Нитки, хліб, кісточки, ну таке. Таке. От би був тут діамант, я би був набагато, набагато більш довольний. Так, до речі. Бем! Оце супер прикольна штука, але дамаже вона, походу, не сильно, тому пішов геть. Фішка цього лазуриту те, що воно тебе телепортує. А все інше, це, звісно, така собі справа. Так. До речі, я знайшов аметист. Да-да-да-да-да-да, давай добудемо. Треба один єдиний аметистовий блок, і, скоріш за все, воно робиться саме так. Да? Да, аметистовий посох! Вау! А що ти вмієш? Опа, я поняв. Я поняв, хорошо. На кому би тебе перевірити, друже? Можна ще діамантів якихось знайти? Я би <gasps> був би не проти, але мені їх потрібно цілих дев'ять штук. Тому поки що цього мені далеко не вистачає. Так, де ти, зомбік? Іди. Опа! Опа! Оце тема! Бем! Тупо розніс! <laughs> Ха-ха-ха! Кайф взагалі. Штука бомбезна, проте мені би ще діамантів. А я їх поки не бачу, а їжа закінчується. Якщо чесно, я вже заповз в якусь таку ерунду, і тут просто нічого немає, я не знаю. Це шок. Тут якась тупік, не тупік, непонятно. А що там знизу, я ще щось бачив. Опа! Діаманти! Хорош, Сань! Оце ти вчасно. Але тут теж, да? Два штуки. Блін, у мене їх всього вже чотири. А мені треба дев'ять. Де стільки взяти? Так, друже, тепаємося. Шуруємо далі. Крутим педалі, проходимо. Тепаємося. Реально, я як кріт якийсь. Я скрізь лазю, просто скрізь пролазю. Це максимально кайфова штука, але поки що я нічого не можу знайти толкового. Санчес, лазурити всякі, вони мені вже не треба. Мені треба вже нормальна двіжуха. Опа, сюди. Тут можуть бути діаманти. І я їх уже бачу. І он то ще, да? Да, ще. І він, правда, один. Іди геть. Поняв? На. Отримуй, на. Стріляв по мені. Ти якийсь молдаван. Чого ти мене трогаєш взагалі, не можу поняти. Ти тут не один, ти тут не один, слава Господу Богу. Вас тут багато. Вас тут ще більше, чим я думав. Скільки в мене діамантів? десять штук, let's go. Мені вже на інші байдуже. Просто я готовий ставати на шипи, пригати на них, мені байдуже. Тому що я можу ставити крафтер, я можу ставити пічку, в пічки можу пережарювати заліз, золото і ставити верстак. Тихо, не жарить на верстаку, ставить верстак все на все. І що нам потрібно? По-перше, ми беремо, робимо діамантовий блок, кладемо його всередину і отримуємо гігантське діамантове кайло на приколі. Що ти можеш? О, doesn't on damage, brick. двадцять чотири шкоди при атаці, ви з ума зійшли?
О, тихо. Ху-ху-ху. Боже, я, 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 якщо чесно, не очікував. Ну, я, я думав, що ти можеш нормально дамажити, ну не то, що ти будеш там викопувати все просто так. Жорстко. Обалдіть, воно здорово, якщо так. Вау! Тут були діаманти, я їх і не бачив. Обалдіть. Проте це ще ж не все. Ми щас пережаримо золото, і тоді буде реальний кайф. Так, друже, іди геть, у мене є діамантове кайло. <gasps> Тихо! Ні, воно, якщо чесно, прикольне, але до нього треба привикнути, я би вам так сказав. Тому давайте попробуємо якось забудувати оцю дирку і попробуємо її зробити ось так. <laughs> Хе-хе-хе. Так, золото ми теж пережарили. Для цього всього мені тепер треба золотий блок. І треба його поставити сюди. Опа! Містер Біст Лаунч. Що ви знали про Містер Біст пушку? Що буде, якщо я нею стрельну? Містер Біст полетів, з нього лут випав! Тихо. Е... У нас сталася, так би мовити, невеличка технічна проблемка, проте у мене є пушка Містер Біста. Let's go! І він реально Містер Бістом стріляє, ви подивіться, містер... Так, як це правильно його показати вам, щоб ви побачили прям сам скін? Щоб прям побачили, точно ж. Містер Біст. Так, let's go, стріляємо ось тако туди. І ми бачимо, він реально полетів і лут випав. Діамантові шмотки, ось до. Я, якщо чесно, не знав, що таке буде падати. Аби я знав, що таке буде падати, я би взагалі не робив би свою броню. Вогнестійкість, шипи три, непогано. Обсідіан найголовніше, що є. Є чотири штуки. Хух, трішечки пострілявши цією пушкою, я готовий будувати нам портал в пекло, тому що, ну, нам обов'язково треба в пекло, та й не тільки. Правда, щось мені не вистачило блоків. <laughs> Ну, як мінімум одного його не вистачило, тому я готовий стріляти містер Бістом. І ось до у нас є обсідіан. Правда, тут ще й золоті яблука є, і штани, які мені теж потрібні. Штани, прокляті прив'язування, це я не хочу одягати. Опа, ось до ще шмоточки якісь, тут є ще штани. На ремонт, непогано. Все, можна, можна йти добудовувати портал. У мене точно є обсідіан. Да, вісім штук уже відразу, просто вісім. З ходу. І let's go! Де моє кресало? Ось до воно, запускаємо, погнали. В пеклі нам по факту треба небагато всього. Так, і нам по факту потрібна оця штука. Опа, і пісок душ. Все, у нас є яблуко. Піскове душ яблуко. Давайте з'їмо, подивимося, що воно дає. Обалдеть! Так, тихо, Сань. Тобі треба багато таких яблук. Тобі треба таких яблук купа. Добре, що в тебе є дуже файна лопата. Давайте відразу накопаємо їх дуже багацько. <laughs> І робимо стак цих яблук. Просто з легкістю. Бем-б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 ем. Опа, забрали. Стак яблук є. Можна йти звідси. Правда, потужним кайлом зрубати все і, і не вмерти. Живем, живем, живем. Нам треба фортеця. Всього-то навсього. Let's go. Ми дуже швидко переміщаємося по пеклу. Проте мені треба з'їсти бажано щось хороше, те, що дасть мені захист від вогню. Звичайне золоте яблуко підійде, тому що я...
Можу тепатись в лаву! Тихо, живем. Добре, що КД дуже маленьке, і я можу тупо реально тепатись. Опа, народ, я знайшов фортецю! Let's go! Ми тут уже. Так, свалюємо від усіх. Нам треба спавнер, спавнер. Срочно, спавнер. А ось той спавнер. Халява. Ви ще швидко помираєте. Просто беремо ґрунт і забудовуємо все. Я би ще, якщо чесно, спробував перевірити яблуко на них. А, ну не сильно воно вбиває прям, але дамаже то це точно. Так, тихо. Пішов геть. І ти теж пішов геть. Так, цікаво, чи на тобі ця штука спрацює. Спрацювала! <laughs> Ха-ха! Easy. І на вас. Отако, бем, сюди, пішов геть. І ти пішов геть. Що по... Три стержня тільки, блін. Ще треба трошки більше почекати. Так, а ви вже тут знову заспавнились. Друзі? Чи ви мені вже не друзі? П'ять стержнів. Майже з головою, майже з головою. Ой-ой-ой! А вас тут уже багацько? Пішов геть. І ти. І ти. А ти що тут забув? ХП нема. Так, тихо, живем. Шість стержнів, все, можна бігти додому. Так, і ми з легкістю просто перетворюємо стержні на порох і до перлин. Бемк, дванадцять перлин є. І ви просто подивіться, наскільки швидко я щас знайду фортецю. Бемк, кидаю, нам туди. Окей, easy. Нема що, нема що робить. Просто тепаємося, пробігаємо трішки. Трішки, поки киде. Потім тепаємося аж на цю гору. Супер легко. Потім куди нам ще? Це ж easy. Тепаємося на те дерево, та easy. Кидаємо око, нам далі. Хорошо, нема проблем. Зараз ми його підбираємо тільки. Добре, що воно випало, слава Богу. Хе-хе. Підбираємо. Куди нам? До селища. Та й easy просто. Куди далі? Туди десь, погнали. Бемк, прийшли. Халява. З'їмо яблуко. Давай далі кинемо. Бемк, далі біжимо. Хорошо, нема проблем. О, оце то, що ти розбилось, це велика проблема, до речі. На дерево, так на дерево. З легкістю просто. Що нам далі? На те дерево, так на те. Ой-ой-ой! Тихо, живем, живем. Слава Богу. Погнали далі кудись. Кудись туди. Ну, туди, так туди. Прийшли. Хе-хе. Боже, мені це подобається. Мені це максимально подобається. Щас виліземо наверх. Ну, як виліземо, тепнемося. Ми прям реально високо, якщо чесно. На якій ми висоті, мені цікаво? На сто першій, обалдеть. Ну і погнали туди далеко кудись. Тихо, тепни мене. Диви, не тепає. Далеко видно вже дуже. Опа, нормально, кидаємо ще раз око. Ще далі веде, та ну ти на приколі. Куда там бігти далі? Туда. Та я задовбався вже бігти! Коли там уже кінець? Ага. Коли я там уже все знайду, розкажіть мені, будь ласка. Тільки не говоріть, що тут океан. Тут океан. Тут океан. Дякую. Дякую, Майнкрафт. Ну я й по океані можу тепатись. До речі, де я? Я був там! Хо-хо, оце я тепнувся. Ні, оцей лазуритний штука, це найкрутіше, що є. Давай кинемо. Ем, я поняв. Ми під фортецею. Ми під фортецею, любі друзі. І щоб вирішити цю проблему, ми просто беремо, скопуємо цей пісок.
І йдемо далі. Просто риємося далі, в глибину. Дякувати Богу, що в нас є суперкласне кайло, яке з легкістю вириває абсолютно велику печеру. А ми просто з легкістю потім спригуємо сюди вниз і шукаємо фортецю десь тут. Якщо чесно, мене цікавить то, що там світиться. А що там має світитися? Тільки одне може світитись, по-перше, діаманти. А по-друге, ось тут є смолоскипи. Око шпигун. Дякую, дякую, дякую. Але як мені попасти в, ну, в нормальну фортецю, а не в цю ерунду? Тихо, в мене є ідея. Опа. Нормально вирив. Нормально вирив, я би сказав, взагалі з кайфом. Так, де там наша фортеця? Розказуйте. Де там наш портал? Коли я його знайду вже? Бемк. Скажіть, що він десь близько. Спуск. Хорошо, скриня, супер. Значить, десь скоро портал. Да, я знайшов. Так, спавнер не ламаємо, бо, скоріш за все, можемо зламати портал. Хоча я би, якщо чесно, спробував би перевірити, як воно буде працювати. Як воно буде працювати, якщо я цим кайлом зламаю спавнер. Так, ви спавнитесь, я розумію. А, портал я не активував. Бем, активував. А спавнер, до речі, зламався, але більше нічого не поламав, бо тут блоки, які не ламаються. Ладно, погнали все ж таки в портал. Хух, тільки треба поїсти трішечки, і можна спробувати виритись. Тільки обсідіан не зламай! Хух, бо аби він, він зламає обсідіан, бачите, я міг просто вилетіти, коротше, в прірву і все. І гаплик. Так, тепер з легкістю мене цікавить тільки одне питання. Е, чи можу я оцими штуками всякими спробувати зламати? Я поняв. І летять вони дуже далеко. Бемк. І вони, походу, ще й через блоки літають, да? Да. Ну, щас, дракон, ми з тебе будемо просто знущатись. Просто максимальне знущання буде. Тільки для початку нам потрібно вилізти на хоча б якусь башенку. Ой, тихо. Ладно. А ну, давай отако. Що, я тебе дамажу трошки? Ні, не попав, походу. Ладно, друже. На мене сюди. Блін, не можу тепнутись сюди. Давай зробимо тоді по-інакшому. Давай зламаємо тут цю штуку. І тепнемося. Ні, воно не тепає мене туди. Опа, як я вижив, просто! Так, ладно, доламуємо просто всі кристали, не буду я вилазити наверх, а то щось, походу, мені не дуже щастить з цим. Ні, ладно, треба все одно вилазити якось. У мене не сильно виходить е- цим лазуритом вилізти, тому що він тепає не прямо на блок, а трішки збоку, і, коротше, супер-супер з цим складно. Так, поки я тут уже сильно близько, і дракон піді мною, я би розстріляв би оцю всю двіжуху. Так, дракоша, не вздумай! Не вздумай мене скинути. Збиваємо. Збиваємо. Ідемо, ще кидаємо туди. Збий, будь ласка, будь ласка, будь ласка! Воно не долетіло, походу, да? Воно, походу, не долітає. Ні, долетіло! Все, нема жодної, жодної штуки нема. Пішов геть. Спускаємося. Мені потрібно що перевірити? По-перше, перевірити оцю штуку. О, вона тебе не дамаже? Ні, вона, походу, його не дамаже. Ні, почекай, що по Х П у нього? Вона його капець як дамаже. Ладно, а оця штука? Уху-ху-ху, шість. Ладно, а оця штука?
Ні, ця штука його теж трішки дамажить, але не сильно. А ендерменів? А ендерменів вона хорошо задамажує. Так, братуха, тільки спустись, тільки спустись. Я щас тобі дам. У мене тут цих плюшок. У мене ще є пушка містер Біста десь. Так, пішов геть. Ну, я щас яблуко з'їм, ти вообще всцися. Так, чим би тебе так розвалити? Оцею штукою, напевно. Бем, пішов в баню. Так, дракон, давай спускайся вже. А, спускається, спускається. Містер Біст пушка. Бем! Magic Staff. Пішов. Ху-ху. Пішов ще. Давай ще. І ще пішов. Містер Біст пушка. І лазуритна оця двіжуха. Лазурит. <gasps> Куди я тепнувся? Тихо. До дракона. Ставчик. Просто сюди на базу. Яблуко. Бем! Просто роздушили. На easy. Це було максимально легко з цими пушками пройти Майнкрафт. Якщо ви хочете також пограти з цим датапаком, то обов'язково долучайтесь до телеграм-каналу.